Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. Сьогодні в нас третій влогмас, і ми продовжуємо таку трохи святкову тематику. І сьогодні я хочу відповісти на питання книжкового тегу «Кінець року». Я бачила відео, де відповідають на ці питання у Літері Лесі і на каналі Книгалісся. І вирішила, чому би мені не зняти таке відео, тим паче я нічого такого ще не знімала. І відповідаючи на ці питання, вже трохи так ми підведемо підсумки 2024 року, мої книжкові підсумки. От. Також в кінці я хочу озвучити все ж таки, які в мене плани по читанню до кінця року. А сьогодні 12 грудня, тож трошки більше 2 тижнів залишилось для того, щоб ще щось почитати в цьому році, тому планів не буде дуже багато. І також ми відкриємо ще декілька віконечок мого адвент-календаря по Гаррі Поттеру. Ну що ж, перейдемо до питань. І перше питання – книги, які розпочали читати в цьому році і в ньому ж плануєте завершити. Що я точно, 100% планую завершити читати, це «Монстрячий загін» Террі Пратчетта. Я його почала читати в грудні і читаю його для книжкового клубу, який буде післязавтра. Я прочитала третину книги, і за 2 дні мені <laughs> треба прочитати ще 2 третини. Я сподіваюся, що я встигну. А в мене нема вибору, і, скоріш за все, я буду встигати через не можу. Можливо, буду читати півночі колись, бо треба дочитати для книжкового клубу точно. Тому цю книгу я точно збираюсь дочитати. І що б хотілося мені ще дочитати, це скандинавську міфологію Ніла Геймана. Вона супер маленька, вона в мене вже тягнеться через весь рік, бо я її почала ще на початку року читати. Я на 180-й сторінці, а тут всього їх... Ой, тут словничок. Всього 245. Тут залишилось 60 сторінок, і вони такі маленькі, і шрифт досить такий приємний. Тут ще якісь сторінки з ілюстраціями. Коротше, тут читати, не більше, ніж на годинку. Тут у мене ще замість закладинки квиток на потяг до Амстердамського аеропорту.
От. Є купа різних гарних закладок, але тут лежить квиточок. Мені просто дуже не хочеться відкладати цю книжкову одиницю на наступний рік, бо тут зовсім трошки залишилось. От, тому я її теж планую дочитати цього року. Так, і перейдемо до другого питання. Чи є книга, яка перекочує з осінніх планів у зимові? Так, є книга, яка перекочує з осінніх планів, і це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Я їх почитала восени і прочитала половину книги, вона в мене в електронному форматі. Я її намагалась дочитати восени, але вже не встигала, мені не вистачило пару днів, щоб її дочитати, тому сподіваюся, я її закінчу до кінця цього року. І наступне питання. Чи є новий реліз, на який ви дуже чекаєте? Так, нещодавно видавництво «Небо» зробило анонс і вже є передзамовлення на нову книжку. І це книга «Грозовий фронт» із серії «Справи Дрездена» автора Джима Бутчера. Я бачила про цю серію у відео з каналу «Три кванти опівночі», якийсь був топ фентезі, на його думку. І мені здається, що це був чи перше, чи друге місце, саме серія про цього Дрездена. І там якийсь чарівник, детектив, який весь час в якісь пригоди встряє, якісь там домовленості у нього з демонами, щось він там весь час з кимось б'ється, з кимось домовляється. Коротше, дуже такий екшен. І по тому, що я чула в тому відгуку, мені це дуже нагадало серіал «Надприродне». Тому саме на вихід книги «Грозовий фронт» я, мабуть, чекаю найбільше. Так, перейдемо до наступного питання. Три книги, які ще не почали читати, але плануєте прочитати до кінця року. І сюди я зарахую «Кувала Зозулю», яку я все ж таки трошки почала читати для відео «Спробуй розділ». І казки Бардла Бідла, бо вона дуже маленька, тут досить великий шрифт, великі поля і багато картинок, тому якийсь святковий вечір, можливо, я витрачу саме на цю книжечку. Сподіваюсь, їх і прочитаю. Ось. Так.
П'яте питання. Чи є в планах книга, яка ще може здивувати і потенційно стати книгою року? Все ж таки, найбільше очікувань у мене, мабуть, від Кувала Зозуля. Я довго була заінтригована книгами Роберта Галбрейта, вона ж Джоан Роулінг, тому я думаю, що, можливо, це не стане книгою року, але точно дасть мені багато приємних емоцій, вражень від читання саме ця книга. І перейдемо до наступного питання номер 6. Чи почали ви складати плани на наступний рік? Якщо я почала, то тільки у себе в голові, ще нікуди не записувала, бо я взагалі вперше буду складати книжкові плани на цілий рік вперед і ще не зовсім впевнена, як саме я це буду робити, чи буде це якісь різні книги по жанрам, чи якийсь книжковий виклик буде, челендж. Коротше кажучи, у мене є якісь ідеї в голові, але ще нічого я не складала так, щоб прям сісти і планувати. Так, і питання номер 7. Книжкові серії, які ви розпочали читати цього року, але не закінчили. Ой, таких серій досить багато. Одна з них – це Террі Пратчетт і серія «Дискосвіт». Я читаю в хронологічному порядку, як автор писав ці книги. У мене є всі наразі перекладені книги українською, мені здається, їх 29 чи 30, щось таке. Я прочитала цього року 3. Перші дві – це підцикл про чарівника Ринсвінда, «Колір магії, Химерне сяйво». І третя, яку написав автор, це підцикл про відьом «Право на чари». От. Ну і зараз я читаю «Монстрячий загін». Це позациклова книга з світу дискосвіту. І я читаю її тому, що книжковий клуб, і тому взялася її читати поза чергою, не так, як писав автор. Ну, це такий виняток з мого правила. Наступний цикл, який я почала і не дочитала, це Тес Геррітсен «Хірург». Там ціла серія книжок, я не знаю, скільки їх взагалі повинно бути, скільки наразі перекладено, але досить багато. І я прочитала тільки першу частину. І теж я прочитала першу частину Локвуда і Ко, і там ще є 4 книги, які я ще не читала. Так, перейдемо до наступного питання. Чи є у вас серія, яку плануєте завершити до кінця року? Ні, такої серії в мене немає, бо всі початі серії, які в мене є, я їх ніяк не встигну дочитати цього року, бо залишилось трохи більше 2 тижнів.
Так. Дев'яте питання, до речі, досить цікаве. Книжкова серія, з якою в цьому році ви вирішили попрощатись. І в мене є така серія книжок, це «Бріджертони». Я прочитала цього року «Бріджертони. Герцог і я», і мені не сподобалося. Я вже розказувала про це в прочитаному. Книга для мене виявилась нецікавою, нединамічною, банальною, передбачуваною. Ну, серіал був набагато краще, він мені сподобався, а книга ні. Ось тому саме я не буду цю серію дочитувати. Ще у нас весь час йдуть технічні проблеми з зйомкою, тому <laughs> я вже декілька разів записувала відповіді на питання декілька разів. От. Так, наступне питання. Чи є книжковий цикл, який плануєте розпочати в цьому році? Ну, знову ж таки, якщо казати про те, що я збираюсь починати читати, це «Ковала Зозуля», і це перша частина з циклу про Корморана Страйка, і саме її я і буду починати, і сподіваюсь, і дочитаю в грудні. 11-те питання. Чи є книга, яку ви вже бачите книгою року, і ніяка інша її не переплюне? Чесно кажучи, мені важко відповісти на це питання, бо я ще не робила якийсь огляд всього, що я прочитала за рік, і рейтинг книг. У мене є декілька думок, що саме може стати найкращою книгою року, але я ще не впевнена, і мені ще треба все ж таки передивитися, що ж я там читала, і які оцінки поставила, і трошки в пам'яті підняти, згадати ці книжечки, і тоді я зможу обрати. І 12-те питання. На скільки відсотків ви виконали свої плани на 2024 рік? Ой, я навіть не знаю, що тут казати. Я робила плани на 2024 рік, але ставила цілі якісь, але вони не загалом... Але ці плани загалом стосувались загального мого життя і не стосувались книг у своєму більшості. Але тут, мабуть, я можу сказати, що я перевиконала план, бо у ньому навіть не було такого пункту, як створення свого каналу на YouTube. І мені здається, це більше 100%. Бо я зробила цей канал, і це було таке, мабуть, імпульсивне рішення. Я не дуже довго вагалась, робити його чи ні. В якийсь час думала, можливо, місяць. Але я дуже щаслива, що я все ж таки зробила цей канал, що в мене є ви, моя аудиторія. І Я сподіваюся, ви також раді, що я все ж таки наважилась і зробила його. Так, і наступне питання. Виклик 2024 року, який ви вже повністю закрили. І тут я можу згадати виклик по кількості прочитаних книжок. Тут буде невеличка передісторія. Я ніколи собі не ставила ціль по кількості прочитаних книжок. І взагалі досить довгий період я досить мало читала. І в минулому році, 2023-му, я думаю, треба поставити собі ціль на прочитання. І поставила її. Я вперше тоді дізналась про... Ні, мабуть, я тоді ще не знала про Goodreads. Я так собі записала, що я хочу прочитати 50 книжок. Ви просто не можете уявити собі, наскільки я провалила цю ціль у 2023 році, бо за рік я прочитала... А ну, скільки ви думаєте, а? Скільки ви думаєте, я прочитала книжок у 2023 році? Ні. Я прочитала 6 книжок. Так, це дуже мало. І якщо співставити ціль 50 книжок і прочитаних 6, то якось прям дуже погано. Але у мене було багато навчання, я більше читала лекції і тому подібне, тому я себе пробачила за це. І на 2024 рік я вирішила поставити собі більш реальну ціль. І в цьому році моя ціль була 20 книжок. Я дізналась про Goodreads, зареєструвалась там і саме в Goodreads поставила собі цю ціль. І що ви думаєте? Наразі в мене вже прочитано аж 34 книги. І це ще рік не закінчився. Ну, я думаю, що я спрогресувала, бо в минулому році було 6, а зараз вже 34. Тому цей виклик, я можу сказати, я повністю закрила. Так, питання номер 14. І це останнє питання. Автор, з яким ви планували познайомитись цього року, але так і не вийшло. У мене є декілька таких авторів. Наприклад, це Лі Бардуго і її трилогія «Тінь та кістка». Вона в мене дуже давно <laughs> куплена, мабуть, одна з перших книжок, яку я купила з тих, що ви тут можете бачити. І якось я її подивилася серіал, перший сезон мені сподобався, я купила ці три книги і про них абсолютно забула, і так вони і лежать. І я періодично згадувала і думаю, о, треба прочитати, треба прочитати. І дивлюсь вже на інші книжки цієї авторки, але не купую їх, бо думаю, поки я не прочитаю цю трилогію, я не піду читати інші книги. Тому Лі Бардуго не познайомилась цього року.
І ще одна книга, вона з осінніх планів моїх, це книга Томаса Гарріса «Червоний дракон». Це перша книга з книг про Ганнібала Лектора. Якось до неї не дійшли в мене руки досі, і так я й не встигла, і вже не встигну в цьому році розпочати знайомитись з цим автором. Так, це було 14 питань. Сподіваюсь, вам було цікаво слухати відповіді на ці питання. І якщо у вас якась є цікава відповідь на одне із питань, або будь-яке, з чим ви хочете поділитись, будь ласка, пишіть в коментарях. І зараз я хочу швиденько пройтись по планам до кінця року. На скільки тут трошки менше, ніж 3 тижні грудня залишилось. І що ж я хочу дочитати? Перше, це Террі Пратчетт «Монстрячий загін для книжкового клубу», який я точно хочу прочитати. І також я хочу дочитати «Уроки хімії», бо мені залишилось там півкниги і не хотілося б залишати на наступний рік. Те саме з скандинавською міфологією, тут ще менше залишилось, і тут можна дуже швиденько з нею впоратись. Також казки Бардла Бідла, але це не 100%, але я хотіла би їх прочитати цього року. Роберт Галбрейт – це така найбільша книга з планів, і тут найбільше мені читати. І я хочу це зробити в грудні. І також книга, яка в мене і перекочувала з осені, і взагалі я читаю вже, мабуть, потроху весь рік, це «Гаррі Поттер і філософський камінь». Перечитую в ілюстрованому виданні українською мовою, і я роблю це вперше українською мовою. І я дочитала вже третину книги, я прочитала. Тут Гаррі Поттер їде в потязі, в Хогвартс. Це ніби тільки початок історії, здається, але це вже третина книги. І тут, не знаю, мабуть, просто те, що вона така велика, і я якось читаю вже те, що ще не читала, а перечитую дуже повільно. Але мені все ж таки хотілося б її дочитати, але я не впевнена, що я встигну всі ці книжки дочитати, бо якось для 2,5 тижнів це трошки забагато для мене. У мене нема часу. Завал на роботі, зйомка влогмасів, і ще ж треба колись читати. Це ж ніби як основне для книжкового блогера. Ні? Ну, ще купувати і знімати. Ну, я постараюсь. Так.
Ось такі у мене скромні плани на грудень, або не дуже скромні. Ну, подивимось. В принципі, якщо я б дочитала всі ці книжки, і тут їх 5, і плюс уроки хімії, то це було б вже 40 книжок за рік. Але я не буду гнати за цією цифрою, буду читати так, як мені комфортно. І зараз ми з вами розпакуємо наступні віконечки мого адвент-календаря. Попередні розпаковки можете подивитись в попередніх двох влогмасах. І ми зупинились на 9-му віконечку. Сьогодні вже 12 грудня, тому ми сьогодні відкриємо 10, 11 і 12 віконечко. Так, поїхали 10. О, тут у нас наступна дивна штука, статуя якась, які важко збирати. Так, і вона дуже схожа на оцю першу статую. Вона прям така сама. Чи ні? Чи просто схожа? Добре. Тут, коротше, ще якась дивна тваринка. Не зрозуміла. Там ще одна дивна тваринка скавчить за дверима. Так, і перейдемо до 11-ї комірочки. О, і тут у нас ще один стіл із шахматами і якимось напоєм. Щось у мене впало. Тут багато запасних фігурок, шахмати і поле, купа всього. Це прикольно. Ось такий столик. Все ближче покажу. Так, і 12-та остання на сьогодні комірочка. Де ж ти, де ти?
2,000 years later.
Ось вона. О, тут щось більш-менш зрозуміле. І тут посилки, які несе сова. Боже, яка мила совушка.
Досить швидко зібрала, це було нескладно. Тут всередині коробочки пончик отак відкривається. Отак. І посилочка з пончиками. От, і, я так розумію, це ще один варіант посилочки. От, все ближче покажу. Можливо, ще десь в цьому відео ви побачите мої зйомки коротенькі з центру Львова, де встановили вже ялинку. І, можливо, трошки буде прогулянок з Харлі, якщо в мене там все нормально з світлом було у відео. Харлі! Ку-ку! Харлі! Побігли, побігли, Харлі! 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 Що в мене є? Що в мене є? Що в мене є? Сьогодні купа преград для зйомок. Собака лає, караван іде. Камера не працює періодично. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Також пишіть в коментарях, які у вас плани по читанню до кінця цього року, або відповідайте на якісь питання, які були сьогодні. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, та дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному влогмасі. Па-па!
Ну йди сюди, йди сюди. Іди, іди сюди, іди сюди. Хто кричав? Хто кричав? Хто кричав? Хто кричав? Хто кричав? Хто кричав? Така собака. Ну, ти моя сладка, сладка, закрилась від собаки.